Елеанора Портер, Полліанна, розділ 9, розповідь про незнайомця. Наступного разу, коли Полліанна зустріла незнайомця, ішов дощ. Однак вона привітала чоловіка сонячною усмішкою. Сьогодні вже не такий гарний день, чи не так? Але я рада, що дощ іде не завжди. На цей раз чоловік не буркнув і навіть не повернув голови. Полліанна подумала, що він просто не почув її. Тому наступного дня вона вирішила говорити голосніше, особливо тому, що він наддав ходи. Його руки ховалися за спиною, а погляд втупився в землю. Дівчинці це здалося безглуздим, адже ранок такий сонячний, і повітря після дощу пахне свіжістю. «Як у вас справи?» – прощебетала вона. «Так добре, що вчорашній день минув, правда?» Чоловік раптом зупинився. Його обличчя скривилося зі злості. «Послухай-но, дівчинко, давай вияснимо раз і назавжди», – гнівно почав він. «Мені є над чим думати, окрім погоди. Мені байдуже, світить сонце чи ні». Полліанна радісно посміхнулась. «Отож бо й воно. Тому я вирішила вам це сказати, так?» «Га? Що?» – різко мовив, коли збагнув її слова. «Тому то й сповіщаю вам про погоду, бо зовсім не замічаєте її. Мені здалося, що ви зрадієте, коли зупинитесь, щоб подумати про неї». «Ну, власне кажучи», чоловік химерно розвів руками від безпорадності, а потім знову подався своєю дорогою. Ступив декілька кроків і повернувся. На його лиці застигла хмурість. «Послухай, чому б тобі не знайти співрозмовника свого віку, га? Я б залюбки, сер, та Ненсі каже, що поблизу нашої садиби таких нема. Але це мене ні трішечки не засмучує. Мені подобається бути з дорослими. Можливо, навіть більше, ніж із дітьми. Я звикла до дорослих, спілкуючись із жіночою допомогою. Гон воно як, жіноча допомога. Ти маєш на увазі, що я схожий на неї?» На міцно стиснутих губах чоловіка з'явилося щось подібне до усмішки, але строгий вираз обличчя погасив її. Полліанна зайшлася радісним сміхом. «Ні, ні, сер, ви ні краплі не схожі на жіночу допомогу. Як на мене, то ви такі ж добрі, як вони, а то й кращі», поспішила ввічливо додати. «Бачите, я думаю, що ви набагато ліпші, ніж хочете здаватися.
Чоловік мало не зайшовся кашлем від таких слів. Про що це, власне, промимрив і пішов далі. Наступного разу незнайомець привітав дівчинку насмішкуватим прямим поглядом. Його обличчя виражало приємність, принаймні так здалося Поліанні. «Доброго дня!» – привітався стримано. «Гадаю, мені ліпше одразу сказати, що я звернув увагу на те, що день сьогодні сонячний». «Вам можна було нічого й не казати», – кивнула Полліанна, сяючи від радості. «Я помітила це, тільки но вгледівши вас». «Правда? Ти помітила? Звичайно, сер. Це видко не тільки у ваших очах, але й у посмішці». Незнайомець гмукнув і пішов далі. Після цього він обзивався до неї завжди. Бувало, першим заводив розмову, щоправда, такі розмови зводилися до одного привітання. Але цього виявилося достатньо, аби привести Ненсі в замішання, коли одного разу вона йшла з Поліанною, і він привітав їх. «Боже праведний, Поліанно, цей чоловік розмовляє з вами?» Вона аж рота роззявила. «А вже ж, тепер він завжди вітається зі мною», посміхнулась та. «Завжди? Дивина та й годі. Ви хоч знаєте, хто це?» – не вгавала Ненсі. Дівчинка смутно похитала головою. Гадаю, він просто забув назватися одного дня. Розумієш, я сказала, як мене звати, а він ні. У Ненсі аж очі рогом полізли. Але ж, дитятко моє, він ніколи ні з ким не розмовляє вже багато років. Хіба що по справах. Це Джон Пендлтон. Він живе сам, як палець, у великому будинку на Пендлтонському пагорбі. У нього там навіть кухарки нема. Тричі на день він спеціально йде в готель, аби поїсти. Я знайома із Салі Майнер, яка прислуговує йому там. З її слів відомо, що цей містер, коли замовляє щось із меню, то ледь слово видушує, та одне вона вже затямила – подавати йому потрібно найдешевше. Полліанна співчутливо закивала головою. Розумію, коли живеш голіший од миші, доводиться вишукувати щонайдешевше. Ми з татусем часто купляли їжу в закусочній. Найчастіше брали боби і рибні котлетки. Ми з ним раділи, що любимо боби і рибу, особливо коли дивилися на смажену індичку, яка коштувала 60 центів. А містер Пентлон теж любить боби. <laughs> Любить боби?
Немає значення, любить він їх чи ні. Міс Полліанно, ніякий він не бідний, у нього грошей хоч лопатою горни. Багатство дісталося йому від батька. Нікого заможнішого у нашому містечку нема. Намотайте собі на вус, що містер Пендлтон, коли б захотів, міг би хоч щодня долари їсти. Дівчинка розреготалася. Та хіба долари можна їсти, Ненсі? Як же їх пожувати? Та ні. Я маю на увазі, що він такий багатий, що міг би собі таке дозволити, знизила та плечима. Адже він не тринькає гроші, а лише збирає докупки. Мабуть, для язичників, припустила Полліанна. Дивовижно, яка щира душа. Він зрікається себе і несе свій хрест. Мені тато розповідав про це. Поглянувши на довірливе личко дівчинки, в якому відбивалася радість, Ненсі раптом прикусила язика, аби не вирвалися лихі слова на адресу містера Пендлтона. Вона зволила лише угукнути, виявляючи зацікавленість розмовою, а потім продовжила. Все ж дивно, що він заговорив з вами. Він ні з ким не розмовляє, та й живе сам самісінький у величезному будинку, наповненому всяких дорогих речей. Одні вважають його схибленим, інші скнарою, а ще інші повідають, що у нього в шафі схований скелет. Ой, Ненсі! Полліанна аж здригнулась. Як він може тримати в себе такі страшні речі? Я б на його місці давно їх повикидала. Служниця розсміялася, здогадавшись, що дівчинка буквально сприйняла приповідку, але не взялася нічого пояснювати. Подейкують, що він намагається приховати якусь таємницю, почала вона. Містер Пендлтон часто подорожує. Тиждень вдома, а кілька тижнів у якійсь із язичницьких країн – Єгипті, Азії, пустині Сахарі. Справжнісінький місіонер, додала Полліанна. Ненсі хитрувато всміхнулася. Я би так не сказала. Коли він повертається, то пише книги, дивацькі та незрозумілі, в яких описує свої знахідки та пригоди в язичницьких країнах. Але тут він, здається, не хоче витрачати грошей навіть на себе. Як же він може хотіти тратити, коли збирає їх для поган? Запевнила Полліанна. Він дуже дивний чоловік, не такий, як інші, як і місіс Сноу, але й на неї він теж не схожий. Таки не схожий, хихикнула Ненсі. Тепер я ще більше рада, що він вітається зі мною, із задоволенням виголосила Полліанна.